Доброго ранку. Герої справді не вмирають, вони приходять до нас в студії, і ми цьому дуже раді.
Насправді, з нашим попереднім гостем ми торкнулися теми волонтерства, і зараз ми маємо змогу поспілкуватися саме з волонтерами.
Отже, до нас в студію завітала Оксана Ремінець, волонтерка з міста Мукачева, та Володимир Фраткін, волонтер, колишній учасник АТО. Доброго вам ранку. Я, Максим, на початку розмови хочу нагадати, що з Оксаною ми познайомилися більше року.
Добрий ранок.
Вона була у нас в цій студії, дуже багато волонтерів з Мукачева до нас приїхали, ну, десь п'ятеро жінок було. І вони всі такі були патріотично заряджені, оптимістично навіть заряджені. І коли я запрошувала Оксану цього разу до нас на ефір, кажу: "Оксаночка, ми вас там запрошуємо". Вона каже: "На жаль, наші ряди порідшали. І з усіх тих волонтерів залишилася, щоб ти зрозумів, одна Оксана. А їх було дуже багато.
Тоді, напевно, назріває найперше питання, чому так сталося, як так сталося, і що взагалі вплинуло, і як зараз от відбувається саме волонтерська справа.
Так, на жаль, волонтери вмирають як мамонти, <laughs> я б навіть так сказала. А пов'язано це, мабуть, з тим, що люди просто виснажені вже від війни, не можуть в першу чергу це все витримати. По-перше, це займає багато часу, багато емоцій, не кожен може пережити ті емоції, тому що спілкування з пораненими бійцями насправді дуже важким. Коли ти розумієш, що це була здорова, класна людина, та, яка має приносити добро в нашому суспільстві, тут вона лежить в шпиталі якимось образом, і ти розумієш, що вона лежить, тому що хтось її туди поклав, скажімо так. От і не кожен це витримує, і, по-перше, це досить фінансувально дорого виходить, тому що, ну, як не як, але з дому виходиш, це я вже з дому виношу і речі, <laughs> виношу і їду, і постійно там ведеш, щось приготуєш, понесеш, якісь фрукти збереш, понесеш, роздаш хлопців. Зараз настільки підключаються самі хлопці, які вже демобілізувалися, бо вони в першу чергу, як ніхто, розуміють, що ця допомога дуже сильно потрібна безпосередньо як в шпиталі, так і на передовій. І тому вони самі допомагають. У нас там є один Вася Софілканич, який постійно зараз ходив навіть в гори ягоди збирав, єфини, так, і приносив в шпиталь.
Він також колишній учасник.
Так, учасник АТО, там Володимир, бивший учасник АТО, також підключився, допомагав. І самі хлопці зараз в основному допомагають як в шпиталь, так і на саму передову.
Давайте вислухаємо нашого глядача, який також має до вас багато запитань. Доброго ранку.
Вітаю, шановні. Мене більше цікавить, власне, наскільки волонтерів, як кажуть, є бажання і можливості створювати комфортні умови для бійців, які повертаються з Сходу, На центри, на реабілітацію і таке інше. Тобто, можливо, навіть на заході України, чи маєте ви такі приклади, де дійсно, тому що бійці хочуть дійсно, є бажаючі навіть чи в Києві, я знаю, в Краматорську є програма, що вони здобувають, ті, хто здобули раніше вищу освіту, можуть додатково повчитися і потім вступати на державну службу і бути чиновниками і таке інше. Тобто, чи підтримуєте є ви, зокрема волонтери, їхні такі бажання, прошу.
Спасибі.
Так, так, звичайно, зрозуміла.
Ви зрозуміли запитання, Оксана?
Дивіться, у мене є така, можна сказати, маленька мрія, в якої я вже стучуся в різні двері, безпосередньо пишемо і листи до міської ради, до обласної, і просимо, ми навіть не просимо, ми кричимо, що нам потрібен реабілітаційний центр, великий реабілітаційний центр, де буде повний комплекс реабілітації учасників АТО, але саме має бути для учасників АТО, тому що вони, не можна сказати, що особливі, але вони інші, тому що багато суперечок у нас виходило з інвалідами їх, і змішувати ці всі центри, але це неправильно, тому ми про це говоримо постійно.
А в чому причина, в чому проблема?
І фінансування нема.
Знову ж таки.
Нема фінансування, об які всі б'ються, і, дійсно кажучи, ніхто не горить великим бажанням це робити, але, надіюсь, рано чи пізно кудись доб'ємося і дійсно щось зробимо, тому що він насправді дуже сильно потрібен.
Це той камінь, об який всі. У мене зараз питання до Володимира. От ви саме та людина, яку Оксана щойно анонсувала, що це та людина, яка брала участь безпосередньо на сході нашої країни і вже потім стала волонтером. От ви коли перебували на сході, ви відчували на собі підтримку волонтерів? І чому саме ви вирішили подальше своє життя зв'язати саме з волонтерською справою?
Да, тому що я в зоні АТО був у 2014 році, коли непосередньо волонтери, можна сказати, витягнули це все, що було. І вони дуже допомагали, дуже було відчутна їхня допомога. Як сказав ваш попередній гость, було таке, що да, спочатку все в штабах ззаді розбиралося, потім непосередньо вже привозили нам на передову. Але волонтери то такі люди, я вам скажу, які не боялися їхати, вони були сміліші за декотрих, да, були сміліші за декотрих бійців, які з нами були, і вони не боялися під обстрілами привозити нам допомогу.
Відчайдухи.
І, ну, повернувшися сюди, я зрозумів, що тут рух того слабенький, ще в нас на Закарпатті. Ми, як то кажуть, у нас ми далеко від того всього. Насправді воно не так.
Моя хата з краю.
Да, насправді воно не так. І я вирішив, що, ну, я зобов'язаний тут допомогти, якщо я можу, а я можу. Є Оксана, і разом ми щось допомагаємо.
Тобто фактично залишилися ви зараз і хлопці, яких ви спочатку опікували, а зараз Вже здорові, усміхнені, вони допомагають, власне, вам, так?
Вони самі. Так.
Чи поділяється от ваша робота, можливо, якось так на жіночу? От жінки, вони як мами, вони переживають, вони би хотіли все зібрати, і те, і те, як то кажуть, і шкарпеточки, і все, і все. І чоловіча, коли людина от дійсно, можливо, розуміє, що щось є на передовій зайве, що чогось потрібно більше, так, чогось менше.
Ну, як мужчина, він може оцінити.
Да.
Чи відбувається воно саме так?
Є таке, так?
<laughs> Да.
Ну, навіть можна так пожартувати, бо коли приходжу в госпіталь, там настільки піклуюся, ти там таблетки випив, а ти перев'язку зробив, і вони мене прозивають мамочкою.
Угу.
<laughs> Мамочка прийшла. От. А коли з хлопцями десь там щось, якісь справи вирішуємо, то вони наді мною всі жартують, якимось генералом мене називають, чи ще щось, типу, все, ти все не зараз прийде, всіх повстроїть. <laughs> Тобто якось так. В різні. Але я відчуваю сама по собі, що я дуже змінилася, тому що раніше я на якісь там ситуації пораненого бійця або ще щось реагувала зовсім по-іншому.
Як?
Зараз якось більш хапало за душу, якось більше, ну, доводило до сліз, можемо сказати.
А зараз?
Зараз я розумію, що це дуже погано, що це біль, що це, але в мене зразу починає мозок працювати, не жаліти себе, що от біднесенький, нещасненький, тебе рано.
А як допомогти?
Да, як його врятувати, як його витягнути, як йому допомогти, як йому забезпечити умови, щоб там одягнути, ще щось, ще щось, ще щось такого плану.
От ми попередньому гостеві нашому ставили питання про те, от як він може оцінити роботу волонтерів в 2014 році і в 2016 році. Тому що, якщо пам'ятаєте, то мережею от гуляв такий жарт, що якщо потрібно, волонтери навіть ядерну зброю привезуть туди на передову. От як саме з вашого боку, от як ви вважаєте, в 2016 рік волонтери, які вони стали, що вони навчилися і чого вони досягли?
Ну, багато волонтерів, як вже зрозуміло, відійшли, але на даному етапі радує хоч щось, що держава дійсно почала робити, тому що почали більше забезпечувати хлопців харчами, почали забезпечувати, якась появилася нова техніка, появилася форма, вже, ну, не настільки складні умови, які були тоді, бо тоді їх вивозили, от тобі там форма, сиди в полі і все роби, що хочеш. Зараз вже, навіть якщо бригади міняють, то вже є якісь окопи, вже якісь засоби, якими можна існувати, є.
Угу.
Тому зараз, ну, як я вже стаю <laughs> універсальним волонтером, то допомагаю на саму передову, то постійно ми допомагаємо, ремонтуємо хлопцям і швидкі ремонтуємо, тому що вони наші більше всього ламаються, бо зараз постійні обстріли і по 5 разів на день вони їздять.
Угу. Тобто зі шпитального волонтера ви перетворилися справді на
Так. <laughs> Так, і ще це на
Універсального.
універсал.
універсально, то вчора це цілий день вели. Я ж як жінка в тих всіх машинних запчастинах нічого не розумію. І починаю це все, каже, треба мені тормозні колодки на швидку. Я, блін, кажу, та добре, ну я, добре, чекай, сфотографуй.
Це не проблема.
Потрібно перебрати двигун. Окей, нема питань.
Сфотографуй мені. Добре, кажу, чекай, сфотографуй мені, там напиши, як воно називається, я тобі знайду.
Ага.
Ну і так от у нас завжди з хлопцям допомагаємо, ремонтуємо швидкі по можливості, коли щось треба вже.
От хлопці звертаються.
Чи часто зараз зіштовхуєтеся з байдужістю?
Так. Так, дуже часто люди, ну, коли навіть говориш, щось треба допомогти, ну, я розумію, кажуть відповідь, так, погано, ну, передзвони мені за тиждень-два.
Угу.
<laughs> Так, різні.
Різні такі причини видумовують.
Я байдужі люди, я
Допомагають одні й ті ж, ну, в основному люди, які допомагали.
практично. Але хочу сказати, коли людина робить добро, так, і ти крутишся в тій атмосфері, де всі добрі люди тебе оточують, тобто воно якось притягує інше добро. Тобто я не знаю, яким чином, але якісь такі чудесні ситуації завжди виходять, що от щось тобі потрібно, і воно тебе саме знаходить. Саме знаходить, бо якось чи на підсвідомому рівні якось воно... І люди дзвонять: о, Оксана, тобі це треба. Кажу, боже, я ж це шукаю. Люди, кажу, я взагалі, ну дійсно, притягує добро, притягує добро і якимось...
Що вас ще зупиняє не полишити це?
Ми будемо до кінця, поки воно все не закінчиться, поки не буде мир. Ми з хлопцями з усіма домовляємося, тобто вже прийшло скільки мобілізацій, та хлопці демобілізувалися декілька хвиль, постійно всі дзвонять, дякують. Навіть по Фейсбуку там дзвонять, дякують. І ми домовилися, що як закінчиться війна, ми обов'язково всі зберемося, навіть в центрі Мукачева з нашими мукачівськими хлопцями стіл накриємо, будемо святкувати.
І бограч, як завжди.
Так, і бограч, так. Так.
І це все буде відбуватися справді під мирним небом, по-справжньому під мирним небом.
Під мирним, по-справжнім мирним небом, так.
Ну, в мене останнє питання є до вас, от щодо влади. Це таке питання, воно дуже обширне, але все ж таки, чи будете намагатися якось співпрацювати з владою нашою, хоча б на місцевому рівні, чи все ж таки власними силами, як то кажуть, краще надіятися лише на себе?
Ні, попрацювати з владою обов'язково потрібно, тому що треба чітко розуміти, що влада – це є просто виконуючий апарат, який ми мусимо <laughs> використовувати, на жаль, для того, щоб вони нам допомагали. Бо самі вони ніколи не допомагають, якщо до них ходити, стучати в двері, просити, казати, допоможіть, треба то-то, тоді з того щось буде. Тому будемо обов'язково з ними працювати.
Ми вам бажаємо, щоб влада завжди йшла вам на зустріч. І на сам кінець, якими словами ви б хотіли привітати наших нинішніх героїв, яким присвячена наша сьогоднішня програма?
Дуже хотіла привітати всіх від щирого серця. Наші захисники України дійсно є наймужніші, найкращі в світі захисники. Я дуже пишаюся ними, бо знаю дуже багато захисників. Це дійсно люди з великої літери. Проходячи по вулиці, їх навіть ніхто не зауважить, наскільки це великий герой і яка у нього за спиною історія. Дійсно, скільки він врятував життів, тому я щиро-щиро всіх вітаю. І таке маленьке прохання до всіх людей: не будьте байдужі, зараз велике свято. Якщо ви бачите людину у формі або захисника, просто привітайте її. Дійсно, це для них дуже сильно важливо. Дуже-дуже вони, ну, Просто щоб вони не падали духом. Нам сказати привітаю, це взагалі нічого. Так що я вас всіх, хлопці, люблю і бажаю вам всього найкращого.
Дякуємо, Оксаночка. Ви, Володимир.
Ну, я хочу привітати всіх, хто зараз є на Сході, побажати їм мирного неба над головою і щоб це побістріше закінчилося. Оксану доповнювати не треба, тому що вона сказала всі можливі привітання, що можуть бути. Я не знаю, мирного неба нам і щоб поскоріше закінчилося вже це.
Ваші слова Богові у вуха. Спасибі вам, дякуємо за те, що ви до нас прийшли сьогодні зранку, і спасибі за те, що ви зараз робите. Ваша робота є неоціненною і вашу карму точно зарахується.
<laughs> Дякую.
Спасибі.
Дякую.
До нас приходили волонтери Оксана Ремінець з міста Мукачева та Володимир Фраткін, волонтер, також колишній учасник АТО.
Ну, вам, шановні телеглядачі, ми кажемо до наступних зустрічей. Зустрінемось з вами зовсім скоро.
Раді були для вас працювати. Гарного вам продовження нинішнього дня і будьте щасливими з самого ранку.
Не забувай, брате, батьківський дім, не забувай, сестро, матір свою, не забуваймо, хто ми, звідки є. Коріння тут не вродитись наново, що є життя, як вам гідність пусте, як можна тоді поважати себе? Чому навчиш ти своїх дітей? Життя мене збагнеш, пізно буде. Я не хочу, щоб була війна. Я не хочу, щоб брат на брата. Як можна жити в ненависті, в злі? Як можна жити в полоні брехні? Фальшива правда обманює світ. І люди байка, для неї це збрід. Я не хочу, щоб була війна. Я не хочу, щоб брат на брата. Життя надія, та треба знайти. Добро сильніше, це пам'ятайте.